Вправа п'ятсот сорок сім. Проектна діяльність. Маса рюкзака з підручниками учня молодших класів має становити десяту частину маси тіла дитини, згідно із санітарними нормами. Зважте свій рюкзак. Чи відповідає його маса санітарним нормам? Ну що ж, я не учень уже давно молодших класів, навіть не учень старших класів, навіть не студент, але давайте спробуємо все-таки, як можна зробити подібну задачу. Ну, я візьму такі дані. Я з собою завжди полюбляю брати якраз рюкзак, не портфель, а саме рюкзак. І там я ношу багато речей, в тому числі і цю камеру, на яку зараз знімаю відео, планшет та інші речі, які завжди ношу з собою. І зваживши цей рюкзак, я отримав масу шість кілограм двісті грам. Це маса моєго рюкзака. Я спробую зараз дізнатися, чи відповідає маса моєго рюкзака санітарним нормам. Ну що ж, спочатку треба дізнатися, чому дорівнює одна десята маси моєго тіла. Моя маса сімдесят п'ять кілограм. Отже, записуємо тоді, щоб знайти одну десяту, пишемо тоді перша дія. Треба сімдесят п'ять поділити сімдесят п'ять кілограм, поділити на десять. Ну, але, ну, напевно, ви ще не знаєте, що таке десятковий дріб, тут було б досить просто його поділити, це буде сім з половиною. Щоб все-таки якось поділити, давайте запишемо, що таке кілограм, це тисяча грам, і це дорівнює тоді сімдесят п'ять. І ще раз замість кілограма пишемо помножити на тисячу, і вже у нас будуть грами. І треба це розділити на десять. Поділити на десять – це забрати один нолик. Якщо я заберу один нолик, то в мене залишиться помножити на сто, а сімдесят п'ять помножити на сто – це буде сім тисяч п'ятсот грам. Це можна записати як сім тисяч грам і плюс п'ятсот грам. І це дорівнює, я перенесу, це дорівнює сім кілограм і п'ятсот грам. Ну і давайте запишемо, що це таке. Це десята частина маси тіла. Добре, тобто десята частина моєї маси тіла становить сім кілограм п'ятсот грам. Давайте пригадаємо, яка маса рюкзака. Пишемо тоді два. Маса рюкзака Пишемо шість кілограм двісті грам. Ну добре, якщо маса моєго рюкзака шість кілограм двісті грам, а згідно санітарних норм маса рюкзака не може бути більша за десяту частину, то зараз давайте їх порівнювати. Чи шість кілограм двісті грам у нас більше чи менше, ніж сім кілограм п'ятсот грам? Звичайно, що менше. То ми пишемо так, як шість кілограм двісті грам менше, ніж сім кілограм п'ятсот грам, то записуємо, то маса рюкзака відповідає санітарним нормам. Так, ну добре. Отже, ми перевірили, чи відповідає маса рюкзака санітарним нормам. Маса моєго рюкзака відповідає санітарним нормам. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.